Мій дядько був у повстанській армії в Сибірах. І я дожив до того, що Україною весь світ гордиться.
Василю сімдесят вісім. Чоловік прийшов до Покровського собору, аби відзначити одразу декілька свят: Покрову Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисників та захисниць. Дядько Василя теж боронив терени України, але ще у минулому столітті.
У тридцять дев'ятому німці напали на Польщу, то він прийшов і, і пішов в УПА, пош-, хотів Україну, молодий дядько. І його потім він живий остався, ну, вже у сорок шостому схопили ці визволителі і у Воркуту.
Вже третій рік поспіль православні християни відзначають Покрову першого жовтня. Це одне з найважливіших свят церковного календаря.
Основою цього свята є явлення Божої Матері у Влахерській церкві, коли вона покрила свій покров над людом, які перебували у храмі, які молилися, щоб вороги не захопили їхнє місто.
У свято Покрови відзначають День козацтва. І не дарма, адже для наших предків воно було головним. Козаки вважали Богородицю своєю заступницею і завжди молилися їй.
З древності ми, коли йшли, наприклад, козаки в бій, вони промовляли, що нам поможе святий Юрій і Пречиста Мати, турків звоювати чи інших, на, на кого йшли вони з війною, для того, щоб захистити нашу державу. Тому е, в цілісності також і українська повстанська армія, і, <clears throat> і наші козаки відстоювали завжди свою православну віру, боронили свою землю.
З дві тисячі чотирнадцятого року на Покрову відзначають День захисників та захисниць, вшановують пам'ять тих, хто поклав свої життя, боронячи країну, та дякують тим, хто наразі стоїть на захисті держави.
Служіння має різні форми. Хтось служить в церкві, хтось служить в армії, хтось служить в лікарні, хтось служить людям на вулицях міста. І тому, в першу чергу, захисник і захисниця – це для мене особисто, це не лише зброя, це твоє служіння людям.
Також першого жовтня відзначають День ветерана. Впровадили його у дві тисячі четвертому році. Це свято нагадує про великі жертви, які внесли воїни для захисту батьківщини, і про неоцінений внесок у побудову майбутнього країни. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.